Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. Проведемо розіграш 122-мм гільзи з гаубиці Д-30. Кошти підуть для 140-го окремого розвідувального батальйону. Тут черговий убиванчик поїде до 5-ї окремої штурмової бригади. І так, переходимо до самого розіграшу. Зібрано 16 383 гривні. Розпочинаємо запис екрану, дозволяємо. Вибираємо кратність поповнень 50 гривень. Один у нас переможець. Показуємо учасників. Завантажуються наші благодійники. Угу. Перемішуємо. Залишилось зовсім трошки. І визначаємо переможця. Ба-бам! Переможець виявився В'ячеслав Солоцький. Вітаємо! Ця гільза їде до тебе в гості. За каву зранку на столі дякуйте тим, хто на війні. Дякуємо. Слава Україні!